Будь ласка, мої поклони, дорогі віддані, слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні прочитаємо вірш 9 з 10 глави Бхагавад-гіти, яка зветься «Щедроти Абсолюту». Вірш дуже відомий, він є другим у так званій чотиршлоці Бхагавад-гіти, чотирьох віршах, які є серцем Бхагавад-гіти. Отже, прочитаємо його. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Мачита Мадгата Прана Бодаянтах Параспарам Катхаянташ Чамам Нітьям Туш'янтіча Рамантіча. Мачита Мадгата Прана Бодаянтах Параспарам Катхаянташ Чамам Нітьям Туш'янтіча Рамантіча. Думки моїх чистих відданих зосереджені на мені. Їхнє життя повністю присвячені служінню мені. І вони отримують величезне задоволення та блаженство від того, що завжди діляться один з одним знаннями та розмовляють про мене. Думки моїх чистих відданих зосереджені на мені, каже Крішна. Їхнє життя повністю присвячені служінню мені. І вони отримують величезне задоволення та блаженство від того, що завжди діляться один з одним знаннями та розмовляють про мене. Мачита Мадгата Прана Бондаятах Параспарам Кантхаянташ Чамам Нітьям Туш'янтіча Рамантіча. Два дієслова тут: туш'янті і раманті. Туш'янті від туш отримують задоволення, відчувають насолоду або отримують задоволення. Раманті ще більше насолоджуються трансцендентним блаженством. Про кого мова? Тут іде про чистих відданих Господа, про його чистих відданих. І вірш є логічним продовженням попереднього вірша Бхагавад-гіти 10.8. Також дуже відомого вірша. Ахам сарвася прабхаво матта сарвам правартате іті матва бхаджанте мам Буда Бхава Буда Бхава Саманвіта. Крішна каже, що я джерело всіх духовних і матеріальних світів, усе виходить з мене. Мудрі, добре знаючи про це, присвячують себе відданому служінню мені і поклоняються мені всім, всім серцем. Тут останнє слово в цьому вірші Бхава Саманвіта. Ті, хто наділені любов'ю, так? Або ті, хто поклоняються з великою увагою, зосереджено, не відволікаючись ні на що інше. Бхава саманвіта. Наділені бхавою, бхава тут не обов'язково, це стадія бхави, попередня стадія любові до Бога, проте вони мають зосередженість на Крішні. Наскільки я пам'ятаю, нам пояснював Нітянанда Прабху, що це, наскільки я пам'ятаю, мова йде про рівень ніштхи, як мінімум. Тобто твердої віри в Господа. І така людина, вона задоволена тим, що вона занурена, що її життя побудовано навколо Крішни Катхі. Отже, такі віддані, вони туш'янті, раманті, і далі йде їх характеристика. Так? Завдяки чому вони настільки задоволені і відчувають трансцендентне блаженство. Мат-чіта, мат-чіта означає мат в мене, каже Крішна, чіта, чиї серця або чиї розуми. Тобто ми читали попереднього разу ман-мана бхава мат-бхакто, так? Ман-мана – це те саме. Ман-мана, мат-чіта – це те саме. Ті, чия свідомість повністю занурена в мене. Мат-гата прана. Ну, фактично, ті, чия прана гата пішла, <laughs> мат до мене. Ті, які віддали мені своє життя. Ті або ті, хто не може жити без мене. Мат-гата прана. Їх прана повністю в мені, так би мовити. Тобто вони повністю залежать від мене. Хто з ачарів, хтось, Вішванатха Чакраварті також каже, що як людина залежить від їжі, так само і відданий залежить від розмов. Так, як людина залежить, звичайно, людина залежить повністю від їжі, так і віддані, вони чисті віддані, вони не можуть жити без Крішни. Мадгата прана, тобто ті, які присвятили життя служінню мені. Бодаянта, бодаянта, дуже цікаве слово, проповідуючи. В англійському теж Шрила Прабхупада каже preaching, тобто дійсно вони проповідують. Проповідують бодаянта параспарам. Параспарам один одному. Один одному. Параспарам один одному. Звідси слово парампара також. Воно фактично як майже однокореневе. Параспара один одному. Вони розмовляють один з одним про Крішну, про мене, каже Крішна, і таким чином вони проповідують один одному. Бодаянта. Дуже цікаве слово бодаянта, тому що воно від кореня будх. Будх, звідки також інтелект, будхі. Будх означає, його головне значення – це пробуджувати. Пробуджувати. Тобто так, це також пізнавати, проте процес пізнання – це процес пробудження від невігластва. Тому бодаянта означає, вони пробуджують один одного.
Як ми обговорюємо теми, пов'язані з Крішною, і ми тим самим будемо один одного, пробуджуємо. Навіть в українській, так, будити, так, пробуджувати. І оце і є проповідь. Проповідь є пробудження приспаної свідомості Бога. Ми також проповідуємо один одному, коли розмовляємо про Крішну. Ми пробуджуємо це Нітя Крішна, сітка према садика воно, любов до Бога, яка Шаванаді, Шудачіта Карайодо, вона пробуджується, Карайодой, до речі, теж пробуджується, з'являється, коли ми слухаємо. Коли ми слухаємо про Верховного Господа. А щоб ми слухали, потрібно обговорювати один з одним. Це є процес пробудження, такого взаємного пробудження. Бодаянта параспарам. І що вони ще роблять? Катхаянташ, вони поглинені розмовами. Катхаянта, катхаянта. Звідси катха, катх. Описувати, говорити, катх, корінь, катхаянта, вони зайняті розмовами. Тобто бодаянта більше відноситься, можливо, до... Хто це каже? Що Чакраварті також? Шрила Чакраварті каже, що матчита відноситься до смаранам, до пам'ятання, бодаянта більше до шраванам, а катхаянта більше до кіртанам. Ось так. Ну, так чи інакше. Катхаянта. Вони розмовляють про Крішну. Крішна Катха. Ча мам нітям. Ча і мам про мене, нітям завжди. Отже, ці віддані, вони завжди. Що, ще раз, що вони завжди? Вони, їх розуми поглинені Крішною, занурені в Крішну, матчита, мадгата прана, вони віддають мені своє життя. Бодаянта параспарам. Проповідують один одному. Катхаянташ. Постійно промовляють Крішна Катху. Мам, тобто про мене, каже Крішна, нітьям завжди, і вони туш'янті і рамантії. Туш'янті отримують велике задоволення, раманті ще більше насолоджуються трансцендентним блаженством. Шрила Чакраварті Тхакур каже, що туш'янті відноситься до стадії садани, а раманті до стадії вже преми. Ось так. Отак чи інакше. Туш'янті і раманті. То бхакті приносить величезне, величезне задоволення душі.
Я би ще хотів додати, але, мабуть, нам треба вже прочитати коментар Шріли Прабхупади. Давайте ще раз вірш. Маччита мадгата прана бодаянтах параспарам катхаянташ чамам нітьям туш'янтіча рамантіча. Думки моїх чистих відданих зосереджені на мені. Їхнє життя повністю присвячені служінню мені. І вони отримують величезне задоволення та блаженство від того, що завжди діляться один з одним знаннями та розмовляють про мене. Ну що ж, давайте прочитаємо пояснення. Пів абзацу спробуємо, так? Цю частину. Зінаїда, можна попросити, будь ласка, вас почати.
Дякую, Харі Кришна, прийміть мої поклони, дорогі віддані. Чисті віддані, питомі ознаки яких описують тут, повністю віддаються трансцендентному любовному служінню Господу. Їхній розум ніколи не відвертається від лотосових стіп Крішни. Вони розмовляють лише на трансцендентні теми. Харі Кришна.
Дякую. Можете, будь ласка, до кінця абзацу. Вішну Мурті.
Добре.
Я Вішну Мурті Прабху, будь ласка, прочитайте далі.
Харе Крішна, дорогі віддані, прийміть мої уклони, будь ласка. У цьому вірші саме й описано характерні ознаки чистих відданих. Віддані Верховного Господа 24 години на добу присвячують тому, що вихваляють якості та розваги Верховного Господа. Їхні серця і душі постійно у Крішні, і вони тішаться, бесідуючи про нього з іншими відданими.
Це слово тішиться.
Я подстроились, пока он там был.
Воно теж схоже на туш. Туш'янті. Тішиться, отримують задоволення. Добре? Так. У нас таке було. Щось я знову неправильно розбив вірш. Ну ладно, може ми до другого кола тоді зробимо. Ну, давайте так, цей фрагмент. Матаджі Харіпрія, можна, будь ласка, попросити вас продовжити.
Мої поклони прийміть, будь ласка, дякую. На початковій стадії відданого служіння вони зазнають трансцендентної насолоди від самого служіння, а на більш довершеному ступені відчувають справжню любов до Господа. Коли хтось досягає такого трансцендентного стану, він стає здатним відчувати смак вищої досконалості, яку Господь виявляє у своїй обителі. Господь Чайтанья порівнює трансцендентне віддане служіння з насінням, посіяним у серці живої істоти.
Чудово. Дякую. Так. Ну, давайте ось.
Вішваджит Прабху, можна, будь ласка, попросити вас прочитати?
Харе Кришна, преданные, примите, пожалуйста, поклони. Незлічені живі істоти мандрують різними планетами Всесвіту, але тільки деякі винятково щасливі зустрічають чистих відданих та отримають нагоду дізнатися про віддане служіння. Це віддане служіння схоже на насіння, і якщо воно потрапило в серце людини, яка з цього моменту постійно слухає та повторює маха-мантру Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, то це насіння дає плоди так само, як плодоносить дерево, коли його постійно поливають.
Чудово. Я хотів знайти те, мовити про це паросток читань Чарітамріті. Ну, давайте тоді ще раз. Так, Мати Зінаїда, я не дав вам продовжити. Давайте тоді ще одне коло зробимо, будь ласка. Ось, можете цей фрагмент, будь ласка, прочитати.
Дякую. Духовний паросток відданого служіння поступово росте, аж поки не проходить крізь оболонку матеріального всесвіту і не входить у сяйво Брахмаджоті в духовному небі. Там, у духовному небі, він росте все вище і вище, аж поки досягне найвищої планети Голоки Вріндавана, головної планети Крішни. Зрештою, дерево знаходить прихисток біля лотосових стіп Крішни і залишається там. Харе Крішна.
І залишається там. Чудово. Дякую. Так. Давайте так. Вішнумурті Прабу. Можете продовжити, а потім я перекину на іншу сторінку. Починаючи з поступово.
Поступово, так само як квітне й плодоносить звичайна рослина, дерево відданого служіння дає плоди, якщо його зрошують за допомогою слухання й повторення махамантри. Дерево відданого служіння докладно описане в Чайтанья Чарітамріті, Мадг'я Ліла 19. Там пояснюється, що коли дерево, яке виросло, знаходить притулок біля лотосових стіп Верховного Господа, жива істота цілковито заглиблюється в любов до Бога. І з тої миті вона не може більше жити, не спілкуючись із Верховним Господом, як риба не може жити без води. У такому стані у спілкуванні з Верховним Господом відданий набуває справжніх трансцендентних якостей.
Дякую. Так, а так, вибачаюсь. І це... Давайте я тут фрагмент прочитаю з вірша. У Шримад Бхагаватам також є багато розповідей про стосунки Верховного Господа та його відданих. Тому віддані дуже люблять слухати і читати Шримад Бхагаватам, що підтверджено в цій книзі. Мається на увазі Шримад Бхагаватам 12, 13, 18. Шримад Бхагаватам Пуранам Амалам Ят Вайшнавам Пріям. Вішваджит Прабху, можете, будь ласка, завершити тоді пояснення? Це фрагмент.
Так, зараз. У цьому творі нічого не сказано про матеріальну діяльність, економічний розвиток, чуттєве задоволення чи звільнення. <clears throat> Шримад Бхагаватам – єдиний твір, який повністю присвячений трансцендентній природі Верховного Господа та його відданих. Отже, слухаючи ці трансцендентні оповіді, великі душі постійно насолоджуються у свідомості Крішни, так само, як тішаться взаємним спілкуванням юнак і дівчина.
Так, таку аналогію приводить Шрила Прабхупада, слідуючи поясненню Баладева Відьябхушани, як тішиться взаємним спілкуванням юнак і дівчина. Так, це Баладева Відьябхушана приводить цю аналогію. Десь у Рупа Госвамі є вірш, я не шукав і не знайшов в Падьявалі. Він каже, як юнак і дівчина завжди намагаються, тягнуться одне до одного, так само я хочу, щоб мій розум, о Господи, завжди плинув, прямував лише до тебе. Так. Да, Шрила Прабхупада тут навів з 19 глави Мадх'я Ліли еволюцію ліани відданого служіння. Можете почитати, так, це починаючи десь зі 151-го. Можливо, я кілька віршів прочитаю, тому що вони дуже красиві. Це зі 151-го вірша 19 глави Мадх'я Ліли. Це дуже відомий вірш Браманда Браміте Коне Бхагаван Джив, Гуру Крішна Прасади Пає Бхакті Лата Біджа. Живі істоти, згідно своєї карми, блукають всесвітом. Якщо серед цих багатьох мільйонів блукальців якійсь живій істоті пощастить, з милості Крішни вона дістає нагоду спілкуватися з істинним духовним вчителем. Ласкою Крішни та духовного вчителя така особа отримує сім'я ліани відданого служіння. Отримавши сім'я відданого служіння, треба дбати про нього, треба стати садівником і посадити його в своєму серці. Якщо людина поливатиме сім'я регулярними шраваном та кіртаном, слухаючи та повторюючи, це сім'я пустить паросток.
Шрила Прабхупада в 152-му вірші він використовує, ні, це Кришнас Кавірадж Госвамі, використовує слово шраванаді-джал. Шраванаді-джал означає вода слухання і інших процесів бхакті. Слухання, повторення та інше. Шраванаді-джал, вода слухання, розповіді про Крішну. Це те, чим треба поливати завжди сім'я ліани відданого служіння. Ну і згодом, я не буду зараз зачитувати, тут великий фрагмент. Ця ліана, якщо її поливати та усувати, як українською сорняки? Хто мені підкаже?
Бур'яни.
Бур'яни. Бур'яни. Мабуть, так. Добре, нехай будуть бур'яни. Так. Треба захищати цю ліану, зрештою вона виходить, вона розростається, пробиває оболонки матеріального всесвіту і знаходить притулок на Голоці Вріндавані біля лотосових стіп Крішни. Дуже-дуже красиво. Це відбувається завдяки цьому процесу, який описано в цьому сьогоднішньому вірші. Маччита Мадгата Прана, Бутаянта Параспарам, Катхаянта Чамам Нітя Туш'янті Чара Мантіча. Тобто це процес, це віддані займаються розмовами, вступають в розмову, займаються розмовою про Крішну, і це пробуджує їх свідомість, і таким чином ліана відданого служіння проростає в серці і прямує до Крішни. Дуже важливий процес. Я не встиг послухати лекцію Шрили Прабхупади. Шукав, чомусь не знайшов лекцію Шрили Прабхупади саме на цей вірш, але знайшов лекцію, несподівано, Тамал Крішни Госвамі 93-го року на цей вірш. Я з задоволенням послухав. Він навів приклад, що одного разу вони в Англії, здається, організували для Шрили Прабхупади велику проповідницьку програму, зняли великий зал, і прийшло лише 4 людини. І вони дуже засмутились. І Тамал Крішна Госвамі казав, що вибачився перед Шрилою Прабхупадою. І Шрила Прабхупада сказав, про що? А Шрила Прабхупада проповідував так, як наче там був 100-тисячний стадіон. І <laughs> з таким, як завжди, великим напором, ентузіазмом, глибиною. І Тамал Крішна Госвамі вибачився перед Шрилою Прабхупадою. Шрила Прабхупада сказав, ви що? Ви не бачили, що прийшли Нарада Муні, Господь Шива і численні півбоги? Тамал Крішна Госвамі сказав, ні, ми не бачили. Шрила Прабхупада сказав, вони були там. Вони всі слухали. Тому що завжди усі піднесені особистості, навіть якщо ми їх не бачимо, вони приваблюються, коли відбувається Крішна Катха. І він, Шрила Прабхупада сказав, що мій гуру Махарадж казав, що навіть якщо ніхто не прийде, треба проповідувати наче стінам. Але все одно ця Крішна Катха має звучати. Має звучати, вона привертає увагу святих особистостей, навіть якщо ми їх не бачимо, вона привертає увагу самого Крішни.
Тому настільки могутній процес Кришна Катхи. Віддані пробуджують один одного. Я ще хотів поділитися таким, дуже несподіваним висловлюванням в коментарі Шріли Прабхупади, яке треба, звісно, правильно зрозуміти, але я хочу, здається, це 1.6.6. Ні, 1.1.1.6. 1.1.6. А Шрила Прабхупада каже, слухати та пояснювати більш важливо, ніж читати. Пурани. Пурани, Махабхарата, Рамаяна, тобто ведичну літературу слухати та пояснювати важливіше, ніж читати. Ні в якому разі це не означає, що ми не маємо читати. Процес читання – це теж слухання. Проте мається на увазі глибоке висловлювання. Я так ризикнув його прочитати, але слухати дуже уважно від самореалізованої особи, оскільки тут є про те, як Сута Госвамі оповідав Пурани мудрецям Наймішараньї, є ще більш важливим, ніж читати, а слухати і пояснювати, слухати і пояснювати. Тобто найбільший ефект, коли ми не можемо просто читати, просто оповідати, у нас не така пам'ять, ми не запам'ятовуємо. Тому ми на нашому рівні маємо читати і обговорювати з відданими, і ділитися реалізаціями. Реалізація – таке чудове українське слово, усвідомленнями. Усвідомленнями. І це є більш важливим, ніж просто читати ведичну літературу. Моє таке розуміння того, що каже Шрила Прабхупада. Тому що чисті віддані, вони наповнюють слова, написані в книгах, своєю бхавою, своїм розумінням, своїм духовним досвідом, тому що вони повністю занурені в Кришну. Тому це дуже-дуже важливо. Звісно, також у нас самих має бути практика також самостійного вивчення, але треба ділитися. Якщо ми щось читаємо, нас маємо цим ділитися, щось виписувати, потім ділитися, пояснювати іншим. І це сприяє тому, що це знання дійсно проходить наше серце. Це хотів сказати. Можливо, у вас є якісь доповнення, зауваження. І почитаємо ще раз вірш. Мачита Мадгата Пранам, Бодаянта Параспарам, Катхаянташ Чамам Нітьям, Туш Янтіча Рамантіча. Думки моїх чистих відданих зосереджені на мені. Їхнє життя повністю присвячені служінню мені. І вони отримують величезне задоволення та блаженство від того, що завжди діляться один з одним знаннями та розмовляють про мене. Я, читаючи зараз, згадав вірш, чудовий вірш Шримад Бхагаватам 1, 1, 1, 3, 17. 1, 3, 17. Зараз я спробую знайти.
1, 3, 17. Ні. Ой, це я набрав 1, 13, 17. 1, 3. Ні. 2, 3, 17. Боже. 2, 3, 17. Аюр хараті вайпумсам, удьянастам ч'янасау, тасярти яткшаноніта утама шлока вартая. З кожним сходом та заходом сонце скорочує життя кожного, окрім тих, хто виділяє свій час на обговорення тем, пов'язаних з всеблагим Верховним Богом особою. Тобто сонце з кожною хвилиною сонце скорочує життя кожного, окрім тих, хто присвячує своє життя обговоренню тем, пов'язаних з Верховним Богом особою. Це те саме, чому я сказав, це те саме, згадав про цей вірш, те саме, що Мадгата Прана. Віддані вони віддали мені своє життя, каже Кришна, вони повністю залежать від мене. Що це означає? Чи означає, що ми не повинні виконувати свій обов'язок перед сім'єю, суспільством, державою? Ні в якому разі. Але сутністю досконалого виконання наших обов'язків, підтримання свого тіла і так далі, збереження життя є те, що ми життя призначене для того, щоб усвідомити Верховного Бога особу через процес Крішни Катхі. Віддані вони, чисті віддані, вони вже віддали Крішні своє життя, Мадгата Прана, і тому Крішна особливо піклується про них. Крішна особливо піклується про своїх відданих пошаном, як ми обговорювали в віршах 9.34, 9.22. Добре, тоді я дуже дякую вам за ваше терпіння, вашу увагу. Наступний вірш 10.10 ми прочитаємо наступного разу. Ванчакалпатарубхьяща, Крипа Синдубхья Ева ча, Патітанам, Паванебхьо, Вайшнавебхьо намо.